Доброго ранку, мої розумники та розумнички. Ми з вами знову зібралися, щоб заглянути у віконечко в природу. Любі діти, а зараз я попрошу вас підійти до мене, стати рівненько, вирівняти ніжки, спинки. Ми з вами стаємо на психогімнастику. Наша психогімнастика сьогодні називається лагідно, гарно квіточка. Малята, стаємо зручненько, починаємо. Давайте уявимо, що наші ніжки – це корінь нашої квіточки, який міцно тримає її в землі. Наше туловище – це стебло нашої квіти. Наші ручки – це листя нашої квіточки. Давайте потягнемо наші листочки до сонечка, пограємо його промінцями. Нахилимося вліво, вправо, вліво, вправо. Це легенький вітерець торкається нас. Ось які гарні квіточки, стрункі та гарні у нас із вами вийшли. Любі діти, а зараз я пропоную вам пограти в гру, яка називається «Знайди літо». Я пропоную нам з вами запросити це літо у гості, але спочатку нам з вами потрібно буде його знайти. Воно заховалося ось в цих малюнках. Давайте їх розглянемо і побачимо, де ж заховалося наше літо. Що зображено на малюнках? Так, молодці, пори року. А на яких малюнках заховалося літо? Добре, а як ви здогадалися? Молодці, так, сяє сонечко, спекотно, ось і літочко прийшло. Молодці, діти. В небі сонечко яскраве, в травах коники, а у лісі кучерявім дзвонять дзвоники. Кожна квіточка стигне вишня під вікном, літо, літочко. А зараз, мої любі, послухайте, будь ласка, невеличку загадку. Літо приготувало для нас з вами смачні сюрпризи. Що ж це таке? Червона, солодка, пахуча, росту низького, до землі близько. Подумайте, будь ласка. Так, це суниця. Запашна, солодка. А хто ж між суницею може заховатися? Куди поспішає? Так, молодці діти, це невтомні мурахи, будують собі будинок. Будинок мурах називається мурашник. Погляньте, будь ласка, на нього.
А зараз я пропоную вам помилуватися жучками, бджілками, метеликами, яких дуже багато в літньому садку. Але будьте обережні і уважні. В лісі не їжте невідомі ягоди, не торкайтеся комах.
Бедрик крильцями махає і на квіточки сідає, знов злітає до гори. Крильця роблять раз, два, три, вниз летить і до гори. Крильця роблять раз, два, три. Бедрик добре серце має, квіти в спеку поливає, витирає бруд з кори, лапки роблять раз, два, три. Навіть як будуть вітри, лапки роблять раз, два, три.
Діти, а зараз я пропоную вам вправу, яка називається «Я літо». Давайте розглянемо, подумаємо, і ви мені дасте правильну відповідь. У що літо вдягається? Так, молодці. У зелене, червоне, різнобарвне вбрання. Молодці. А скажіть мені, будь ласка, а навіщо літо приходить? Так, добре, щоб подарувати тепло, сонечко, ягідки смачні. Молодці, малята.
Як добре влітку, на вулиці тепло, гріє сонечко, виростає багато квітів і стигнуть ягоди. Пташки теж радіють теплому літу, вони літають високо в небі. Зверніть увагу на блакитне небо. Що ще є в небі? Білі хмари, схожі на сніг, вату. А коли на небі з'являються темні хмари, то незабаром піде... Так, дощ. Влітку під час дощу зазвичай з'являється веселка. Я пропоную вам переглянути відеоролик та вивчити назви кольорів веселки.
Привіт, малята! Мене звуть Веселка. Я веселка кольорова, чепурненька та чудова. Прийшла до вас у гості запитати, чи не бажаєте ви мої кольори назвати? А якщо хтось не пам'ятає, це не біда, я нагадаю.
Щоб кольори запам'ятати, треба віршик промовляти. Кожне слово цього віршика починається на ту саму букву, що і назва кольору. Послухайте уважно.
Чепурний, пузатий жук з'їв барвистий свіжий фрукт.
А тепер повторимо і слова віршика, і назви кольорів.
Чепурний червоний, пузатий помаранчевий, жук жовтий, з'їв зелений, барвистий, блакитний, свіжий, синій фрукт фіолетовий.
Дуже добре, діти, молодці. А тепер спробуйте пригадати віршик і назви кольорів самостійно. Молодці, діти, добре впорались.
Подивіться, дітки, яка гарна лісова галявина. А давайте з вами згадаємо, що є влітку на лісовій галявині. Дерева зеленіють, травичка стає зеленою та шовковистою, з'являються ягоди, прокидається ведмідь, їжачок, стає дуже тепло, сонячно та привітно. Молодці, дітки! Ми вже знаємо, яка зараз пора року – літо. Скажіть, чому вам подобається літо? Що нового ви дізналися на нашому занятті? Чи поділитеся враженнями з іншими? Молодці! А я кажу вам до побачення! До нових зустрічей в нашій рубриці «Віконечко в природу».